Добре, вітаю. Вправи для того, щоб щось зробити, пропрацювати відчуття кому в горлі. Спочатку давайте вирівнюємось, вирівнюємо цю структуру, вкладаємо, сідаємо або стоїмо рівно, вкладаємо руки на грудну клітину, заплющуємо очі та відчуваємо, як рухаються ребра. Декілька циклів дихання. Якщо прийде таке відчуття, щось десь треба натиснути чи розкрити, можна це зробити. Під час цього ми витягуємось, маківка вгору, підборіддя до себе, плечі вниз, шия довга. І відчуваємо, як рухаються ребра. Майже медитуємо на це, на цей рух, на цей стан. Добре. Потім потягуємось, витягуємо руки від себе, піднімаємо руки вгору, витягуємо весь хребет, наче вгору, наче достаємо таз, з тазу достаємо поперек. Добре. Заводимо одну руку назад, трошки допомагаємо вільною рукою. Побули. Руку перед собою, лікоть заводимо таким чином назад, вільною рукою трошечки допомагаємо. Внутрішня посмішка в хребет, ті зони, де ми працюємо, і в горло. Угу. Інша рука, руку за голову, декілька циклів дихання вільною рукою трошечки допомагаємо вниз, але дуже сильно не треба тягнути. Та рука за плече туди. Ще декілька циклів дихання. Медитуємо на відчуття і посмішку посилаємо до горла, в грудний, випрямлюємось, маківка вгору. Добре, повертаємо руку, вдих, видих плечі назад, вдих вгору, видих назад, одна сторона.
Прямо, обидва. Інша сторона. Прямо обидва. Добре. Руки вкладаємо замок за потилицю. Піднімаємо руками, наче голову вгору, головою впираємось в руки. Підборіддя до себе, видов... подовжується задня поверхня шиї, декілька циклів дихання. Витягуємо шию. Довгий видих. І наче з кожним видихом трошечки шия стає довшою на міліметр або два міліметри. Внутрішня посмішка в горло. Ще підборіддя до себе, руки тягнуть голову вгору, плечі тягнемо вниз. Добре, виводимо руки вперед, скруглюємось, видих. Вдох, випрямлюємось, розводимо руки, розкриваємо плечі назад, відводимо руки трошечки назад. Видих, скруглюємось грудний. Вдох, спрямлюємось. Видих, скруглюємось. Вдох, спрямлюємось, лопатки подаємо донизу, натискаємо долонями назад, наче на повітря, натискаємо декілька разів, але болю в грудному бути не має. Не має бути ніякого болю, ніякого дискомфорту. Якщо є, то не робіть.
Добре, руки відпочивають. Вкладаємо руки, вдих, видих плечі, виводимо руки перед собою, наче на одну щось поклали. Такий стан. Іншою рукою підводимо і підхоплюємо себе за цю кість, знизу підводимо руку, підхоплюємо, звільнюємо тут лікоть і рухаємо, якщо й не йде далі, то трошечки вгору, якщо йде, то по колу декілька разів. Тут у нас ми підтримуємо і робимо декілька разів оберти від себе. Внутрішня посмішка в ті зони, які ми пропрацьовуємо, та в горло. Увага і посмішка. Добре, змінюємо інший бік, рука, наче щось поклали. Другою іншою рукою підхоплюємо знизу. Якщо важко, трошки піднімаємо, наскільки йде без, без болю лікоть. Якщо йде по колу, то малюємо коло ліктем. Назад, піднімаємо і від себе. Піднімаємо і від себе. І внутрішня посмішка. Це ми <clears throat> пропрацювали грудной. Грудний – це опора для шиї. Витягнули за одно, за одне шию. Ну, добре. Уявляємо тепло тепер в плечах, в грудному, шию витягуємо вгору, підборіддя до себе, тягнемось, тягнемось, плечі вниз, маківка вгору. Захоплюємо себе за м'язи шиї позаду, валік, рухаємо цей валік вправо-вліво, іншою рукою. Розминаємо основання шиї, захоплюємо себе за м'язи трапеції і підтягуємо валиком до себе з різних боків. Увага і посмішка в ті зони, які ми пропрацьовуємо, та горлом. З іншого боку.
Це ми зробили декілька прийомів з остеомеханіки та такі масажні прості рухи. Зараз додамо щось з йоги до цього комплексу. Вправи, які е, діють розслаблюючи на м'язи шиї. Добре, якщо є килимок, е, можна на килимочок перейти. І ми нахиляємось уперед, підкладаємо під голову. Ноги лежать, відстань десь довжина хребта, п'яточки до тазу. Під голову підкладаємо кулачок на кулачок, чоло на кулачок. Скруглюємось, підтягуємо м'язи тазового дна і уявляємо розслаблення в шиї. Витяжіння всього хребта, наче так горкою, так, наче веселка така лінія вгору і розслаблена шия, голова не висить, голова спирається на кулачки. Побули в цьому положенні, змінюємо положення, перехрещуємо ноги. Нам треба перейти, аби сісти на п'яточки позаду, розводимо коліна, поза лева, сімхасана. Руки вкладаємо, пальчики до себе на підлогу. Так. І витягуємось, підборіддя вгору, вдих, посмішка, побули. Підборіддя до себе, голову не нахиляємо, а витягуємо задню поверхню. Видих. Подовжуємо, уявляємо, як шия росте з плеч вгору. Видих. Шия довга, пряма. Відштовхуємо її вгору. Ще вдих, піднімаємо підборіддя вгору. Нижню щелепу піднімаємо над верхньою. І зворотній рух, підборіддя до себе і виштовхуємо шию задню поверхню вгору. Приємне напруження, плечі вниз, маківка вперед, шия подовжується.
Добре, ще один підхід, вдих, підборіддя вгору, нижня щелепа над верхньою. Видих, підборіддя до себе, витягуємо задню поверхню шиї, плечі назад, маківка вперед, шия довга, шию витягуємо з плеч. Добре, якщо ви втомились від цього вже, давайте трошки ще зробимо вправу на розслаблення м'язів шиї. Нахиляємось до стегон і руки вкладаємо або перед собою, аби зробити таку підставочку під голову і розслабитись, або можна голову покласти, якщо виходить так, тоді руки ми можемо відвести назад. Нам головне, що витягується хребет, сила тяжіння витягує хребет в цьому положенні, і ми розслаблюємо шию, але голова при цьому не має якось там бултихатись, висить. <clears throat> Під голову підкладаємо якусь підставочку. Або голова на підлозі, або голова на підлозі, або під головою так, така конструкція, кулачок на кулачок і чоло на кулачок. Уявляємо розслаблення, посилаємо посмішку в зону шиї, в горло. Побули. А знов піднімаємось, підкладаємо руки, м'яко зберігаючи цю довжину, заради якої ми нахилялися, підводимо корпус, витягнутий, піднімаємо руки вгору, закріплюємо витяжіння, наче достаємо корпус з тазу. Руками зробимо снігового янгола, натискаємо долоні вниз, піднімаємо вниз напруга, розвертаємо і вгору напруга. Ще декілька разів. Приємна напруга по всій довжині рук, наче ви з супротивом це робите не в повітрі, а якійсь більш плотне, плотній, плотному середовищі.
Добре. Якщо втомлюються ноги від цього положення, відпочиньте. І далі ми переходимо знов до лева і зробимо з дуже цікавою вправою з йоги. Ставимо також руки, пальчики до себе, коліна розкриті, і ми будемо відтворювати такий львіний зев, рьов, <laughs> так, крик, голос. Для цього ми на вдосі піднімаємо підборіддя, набираємо повітря, так? А коли робимо видих, повільно голову будемо спускати, під час цього висовуємо язик вниз, наскільки це можливо, і додаємо ричання, м'яке таке, м'я, дуже м'яке відчуття пропрацювання по внутрішній поверхні горла. Ну, давайте спробуємо, як це буде. Це може бути, вам покажеться це, це смішно. Знайдіть місце, де ви можете, можете це зробити на самоті. Так, вдих і ричимо. Вдих через нос. Угу. Продерли горло, збираємось. Знов зручне положення оберіть, можна так, можна, якщо ви так не звикли, то інше. Відчуваємо нове відчуття, там, що там відбувається зараз в горлі. Можете себе погладити, прогріти цю зону. Вкладаємо так пальчики і ведемо, ведемо, ведемо вниз по грудної клітини до мечового відрізку, мечовий отросток. От сюди, до кінця грудини. Ще. Ще проводимо повільно, повільно. Краще, якщо буде ця зона гола, можете зробити це, коли, коли буде можливо, по голому тілу. Наприклад, коли ви передихаєтесь або миєтесь в душі. Добре. І піднімаємо підборіддя вгору, голова не висить, тримаємо голову.
І е, вправа, яка, е, ну, так можна е, образно е, обозначити її як е, шпагоглотатель. Є таке українське. Підборіддя вгору і видихаємо, наче теплий, тепле повітря довго з горла. Якщо у вас втомилась шия, побудьте прямо, ще можете помасувати цю зону, посидіть рівно, якщо відчувається втома шиї. Розслабитись, скруглитись, плечі вперед, підборіддя вперед. І потім розкритися. Видих, закриваємось. Витягуємо шию назад. Вдих, випрямлюємось, плечі назад і шия вгору. Ще один підхід, видих. Кругла шия, назад. Підборіддя до себе, плечі збираємо. І видих, все навпаки. Плечі розводимо, підборіддя прямо. Добре, і ще декілька разів, якщо відпочила шия, то ще декілька разів шпага глотати, глоталь. Глотатель. Це такий більш м'який варіант лева, якщо було важко робити цю практику в леві, в леві, коли ми ричали, то можна замінити або можна робити обидві. Вдих ніс і видих тепле, тепле повітря вгору. Дуже м'яко повертаємо, випрямлюючи шию, не різко, дуже повільно. Підборіддя до себе, фіксуємо підборіддя до себе, горловий замік. Горловий замок. Плечі назад, підборіддя до себе, витягуємо шию. Спостерігаємо нові відчуття, додаємо легесеньке таке шерхотіння повітря в горлі. Коли дихаємо, повітря рухається по горлу, і там таке трошки стискаємо голову щелепу.
Плечі назад, шия довга, шурхотіння повітря в горлі, побули підборіддя до себе. Ну, ми закінчуємо цей комплекс. Шия прямо, виводимо руки вгору, витягуємо себе вгору. Переплетаємо пальчики в замок, лікті по одному до себе, маківка рівно. Угу. Опускаємо руки, вдих, видих, плечі назад. Можна змінити положення, якщо втомилися, або ще так залишаємось. Сидимо заплющені очі, можна ще помасувати, або просто увагу направляємо у шию, в горло, витягуємо руками, поглажуємо і посмішка в горло. Уявляємо тепло. Ну, ще давайте наприкінці зробимо антистрес вправу, бо інколи е, причина кома в горлі – це стресовий стан. Легка антистрес вправа. Перехрещуємо пальчики, вкладаємо руки на ключицю, під ключицю і постукаємо себе, заплющуємо очі і декілька разів себе постукаємо. До речі, якщо ви будете в ситуації, коли самі відчуваєте стрес, можете зробити лише цю вправу, щоб повернутися до нормального стану, або розповісти людям, які поряд з вами в стресі, якщо щось страшне відбувалося і людина в стресі. Якщо це дитина, то ви можете зробити, ну, дорослим ми показуємо цю вправу, а дитині можете зробити самі. Обійняти, з, підійти ззаду, обійняти і зробити цю вправу, заспокоюючи голосом і е, такими ритмічними рухами, е, повертаючи розум в стан присутності. Я тут, я зараз, зі мною все добре. І направлюємо внутрішню посмішку в ті зони, які ми пропрацювали. Бажаю вам гарного самопочуття, бажаю вам покращення.
Ще, що, аби розслабитись, можете трошки полежати під якусь приємну музику, побути або в ванні, або просто лягти і відпочити, уявляючи, як стрес, напруга залишають тіло, кидають, залишають. Звільнюємо внутрішній простір від напруги та стресу і вдихаємо спокій, ясність, радість життя. Я тут, я є, це моє дорогоцінне фізичне тіло. Ще можете себе пообійняти. І на інший бік. Добре, гарного вам самопочуття, будьте здорові. З вами була Лора Шайгородська, київський інструктор йоги. До побачення.